Артем Марчук, Віталій Потапенко, Артем Шиман. Всі вони виступали або виступають за інші команди. Ну а тут пропускає команда «Фанат». Третя хвилина, Інтер. Ще назад на вісімку, той правіше. Андрущенко. На Андрущенко з лівої своєї. Фанат розігрує. Дахно. Переслідує Тараса Задорожний, Давида Дахно. Дахно в центр. Хороший пас і забиває Артем Марчук, друзі. Восьма хвилина. Давид Дахно. Класно розігнав він. Кіржаєв. Єгоров. Єгоров блок ставить суперник. Ще одна спроба від Олега. Хоча перехоплює Фанат. Марчук, Дахно знову поруч і лунає сигнал арбітра у дальньому кутці, жовта виписана для Тараса Задорожного на 10-й хвилині. П'ятого номера. Забитий гол саме в активі Максима Кустова. І зараз він. Кустов проходить Шимана. Легко втікає, забиває. Забиває в підсумку в цій атаці Максим Кустов. Це ще один заряджений гравець, як і Микола Іванов, Максим Кустов. Марчук. Марчук. Марчук захищатися Єгоров допомагає. Голкіпер теж вступає. Задорожний повинен допрацьовувати, але Лишенко 2 в 1 вихід і Марчук, Марчук. Дахно. Марчук. Марчук проходить Кіржаєва. Коваленко.
За боковою Кустов на дальню. Дахно. Забирає голкіпер Ханума Марчука. Тут цікава дуель Марчук проти Кустова. Забирає м'яча Микита, Максим даруйте, Максим Кустов м'яча відбирав, пробиває, тут доб'є, доб'є. Кутовий від Інтера. Іванов у центр. Кустов знайшов Кустов партнера, який відправляє м'яча у сітку. Гол Роман Андрущенко забиває Інтер у роздягальню. Кинув Лещенко. Ще лівіше. Дахно. Лещенко робить забігання. Є продовження на Владислава. Від Андрущенка. І відправляв центром. Але є перехоплення. Марчук Веремійчук. Маслов. Буде відкладений фол для Інтера. Відскок зараз до 11-го номера цієї команди. Відскок до 11-го номера Фаната, даруйте. Удар по воротах. До штрафної зони вихід від Інтера. Курілов. У нього зараз працює м'яч Єгоров. Єгорову залишав м'яча 44-й номер. Тут Лещенко тягне кеп Фаната. Йде передачу назад. Удар, який гол! Давид Дахно напрацював сьогодні він на ось таку, друзі, от красу. 10-й номер Фаната. 33-я хвилина, 3-2. Інтер. Розпочали номінальні гості. Для Миколи Іванова діставатиме рефері жовту. Кондратенко на газоні. Розгортає атаку вже від Інтера Андрущенко. Зарицький один із тих, хто зустрічає цей випад. І віддали тут. Далі м'яч іде удар! Гол! Хет-трик! Хет-трик! Кутовий для Інтера, друзі. Кіржаєв, Іванов. Кіржаєв. І знову реагує кіпер Остап.